Колеги, вітаю, з вами DUXA, і сьогодні ми продовжуємо проходити Command Conquer три Tiberium Wars. У минулій місії ми були в периметрі Сіднея, скооперувались з G D I, це було рішення нашої Кіліан, яке ніхто не прийняв, і винесли прибульців, і заодно е, стирили коди запуска G D I від їх ракет, які ми, судячи з усього, зараз будемо використовувати. Тож дивимось, центр Сіднея. Забезпечте оборону Сіднея від прибульців суспільно з G D I. Нема у нас ролика. Е, втративши центр управління іонною зброєю, командування G D I в Сіднеї е, тепер в складному положенні. Їм тільки і, і залишилось, що віддати приказ про тотальну евакуацію. Оскільки ми з ними зараз дружимо, ви будете допомагати їм втікати. Е, бийте прибульців, захищайте грифони з мирним населенням. Але й про себе не забувайте. Братству потрібно багато Тіберія. Ми це можемо.
Поступило сообщение.
Ого, п'ятнадцять тисяч.
Пришельцы обязательно займут Сидней. Помогите ГСБ эвакуировать своих людей. У вас есть десять минут.
Так.
Новое задание.
Окей, ми робимо посланця.
Подготовка. Строительство.
Забезпечить оборону центру управління зброєю.
Строительство завершено. Новое задание.
Окей.
Подготовка.
Жду приказа.
Окей. Блять, а на мене теж.
Нам нужны новые земли.
А звідки нападають вони? Вони ось тут, да, сидять?
Подготовка.
Треба два посланця робити. А ми все зробимо.
Это земля братства.
Ща ми, ми геніально все розіграємо, цей пасьянс.
Строительство.
Все буде. Е, ні, ти тоді їдь відразу ось сюди.
Не дремать. Приступим.
Ми щас все зробимо хорошо.
Только вперед.
Ми йому тупо базу відбудуємо.
Нам нужны новые земли.
Мародер на связи.
Время не ждет.
Е, да, а ти їдь сюди.
Посмотрим.
А ти відразу готуй обеліск.
Строительство.
Все, ти мені здобувача роби. І роби мені...
Приостановлено.
Ага, комбайн я поки не можу робити.
Отмена. Строительство завершено.
Окей.
Подготовка.
Ми щас все зробимо так красиво, що я думаю, це будуть, це будуть потім, колеги, оце проходження будуть на Ютубі викладати як авторське.
Наше братство мир будет нашим. Как прикажете. Посмотрим.
Строительство завершено.
Оце щас буде стратегія геніальніша. Я вам відверто скажу.
Приступим.
Ми навіть туди не будемо їхати, спойлер. Ну
Обнаружен
У
як, ми
противник.
братства большие планы.
оцею штукою щас приїдемо, і ми тут все так зробимо.
Только вперед.
десять хвилин, да?
Посмотрим.
Вже вісім. Все, не витрачаємо гроші на мародерів.
Приостановлено. Отмена.
Головне, щоб щас тут оця штука розгорнулась.
Развертывание невозможно.
Время не ждет.
Все, розгортайся, розгортайся. Сподіваюсь, що я не помилився, і ми щас все зробимо. Так, ти розгорнулась?
Развертывание невозможно.
Є.
Доступны новые постройки.
Е, робимо ще один комбайн.
Подготовка.
Все, і от тепер момент X.
Развертывание невозможно.
Тут, судячи з усього, треба дуже багато побудувати. Ми цей, дистанційне керування. Що тут треба зробити? Ага, двадцять п'ять тисяч Тіберія. Легко. Ми тоді ще об...
Строительство.
о- обогащувач один побудуємо.
Развертывание невозможно.
Ми щас все зробимо.
Строительство.
Якщо що, навіть я вже думаю про те, що мені можуть сказати знищити те, що залишиться від G D I.
Недостаточно средств.
Бля, ну їх там так багато пере, може мене тут не вистачить всього того, що я роблю.
Строю.
А давайте-ка ми зробимо ось так, напевно.
Так и знал.
А, ну чуєте, там уже в нашу сторону йдуть теж, суки.
Строительство завершено. Строительство завершено. Развертывание невозможно. Строительство.
Блять. Сука, щоб мене не знесли. Оце буде фейл.
Мародер.
Давайте хоч трохи все-таки залишимо, хоч трошечки.
Путь чист. Оружие к бою.
Давайте оцього ще сюди.
Объект атакуют.
Побудуємо тут військовий завод.
Строительство. Обнаружен Тиберий.
Тихо, тут все добре має бути. То це нехай хоч щось мене дефає, то реально зайдуть до мене.
Мародер.
Тут ж не дарма ці турелі стоять. То тут щось видобувається, да? Щось видобувається. Навіть черга стоїть.
Строительство завершено.
Мої З Р К працюють.
Повышение. Развертывание невозможно.
Собираем Тиберий. А помните, когда-то революцию делали?
Строительство завершено. Строительство.
Не пизди сильно.
Развертывание невозможно.
Революція, блядь. Так, і ми йдемо сюди.
Гори, гори ясно. В кого стрелять?
Объект атакуют.
Жду приказа.
А що, тільки один мародер, да, дійшов?
Да.
Ну, блядь, така, значить, доля.
Недостаточно средств.
Я тільки не розумію, мені треба двадцять п'ять тисяч інкома чи просто поповнити? Оце дуже важливе питання, бо якщо мені треба накопичити двадцять п'ять тисяч, то в мене є питання. В мене є питання, при тому не малі. Блядь, ну там дуже багато пре їх.
Кого поджарить? Полегче. Осторожнее.
Там прям реально їх дуже
К бою готов.
Объект потерян.
багато пре.
Строительство завершено.
Що мені знищили мотоцикл? Я прям трохи, трохи в депресії через їх кількість.
Строительство.
Я ж кажу, я не знаю, за що я щас більше хвилююсь. За те, що я не добуду достатню кількість е, Тіберія, за те, скільки тут на мене їде.
Строительство завершено.
Це все треба буде якось дефати.
Развертывание невозможно. Развертывание невозможно.
Бля, чи місця нема зовсім.
Развертывание невозможно. Строительство.
Давайте ще один.
Приостановлено.
А, ми можемо храм нод побудувати?
Приостановлено. Отмена.
Що ми не можемо? Щось треба, да, для цього?
Строительство. Повышение.
Я так розумію, переробний заводик, да, треба бахнути? Ні, він в мене є, почекайте.
Приостановлено. Отмена.
А так почекайте, у мене є он храм нод. Ось він. Правильно, це ж він? Щось я не дуже розумію, чи то він, чи то не він.
Строительство.
Ладно.
Объект атакуют.
Байдуже. Поки байдуже. П П О працює, все добре. Я так розумію, треба накопичити такі двадцять п'ять тисяч, так що ми зараз це і будуємо. І все, бо у нас п'ять хвилин залишилося, нам ще багато Тіберія дуже потрібно.
Еще строится. Строительство завершено.
Якщо я, знову ж таки, якщо я правильно розумію.
Развертывание невозможно.
І нас же, до речі, має бути, напевно, хранилище для таких справ, бо мені не вистачить просто куди його дівати.
Строительство. Строительство завершено.
Давайте. Все, давайте я сейвлюсь. Бо треба ж цю гіпотезу ще перевірити. Ми ж не знаємо, що, що буде в кінці місії. Якщо у нас місія десять хвилин продефатись, то ми, напевно, впораємось все-таки.
Объект атакуют.
А якщо місія насправді ж з підосрою, то хуй там. Можемо ще й не, ви... не встигнути щось зробити. А що може бути? Ну, теоретично нам скажуть знищити оце. І знищити G D I. Там можуть сказати. Блін, а насправді, ну, я не знаю, хіба він, хіба він знищить G D I?
Повышение.
У нього стільки танків. Бля, я реально відчуваю, що мене зараз заставлять просто змагатися з G D I. Подивіться на його кількість техніки. А через що так сталося? Я, ну, я не розумію, а через що реально так сталося?
Объект атакуют.
Я ж міг по факту вообще нічого не робити в таких умовах. Я так і двадцять п'ять тисяч можу не встигнути зібрати. Я думав, що тут буде якийсь мега хардкор.
Ионное орудие активировано.
Так все, так і... Так їм цілковита пізда, ні? Їм ще роз'їбало півбази. То я нічого не розумію поки. Я розумію, що нічого не розумію.
Повышение.
Я не розумію, от у мене є храмнод, да?
Устанавливаю видеосвязь.
Де мої бомби? О.
Я знаю, что ты невиновен, но я найду предателей и жестоко покараю их. Тем временем пришла пора применить ядерное оружие. Уничтожь ГСБ. Сотри их в порошок.
А, ми з ними тепер воюємо. А двадцять п'ять тисяч я типа не встиг, да?
Поступило сообщение.
Это правда? Кейн жив?
Новое задание.
Ага.
Ядерная ракета.
Ага.
Точно мессия!
Данные обновлены.
Так.
Тревога! Разберемся. Ноды на нас напали! Предатели! Нечего было верить поганым нодам.
Так.
Не уйдешь!
І що тепер?
Объект атакуют.
Ага, больно! Туда! Ага, горю!
Я ж, я ж правильно розумію, що мені та допка вже, ну, не зачтеться, навіть якщо і зроблю.
Повышение. Подготовка.
Чекайте, а в мені знесли один обеліск, да?
Что? Ноды на нас напали? Нет!
Вас понял.
Попались!
Бля, у них ще й онка може спрацювати. Сука, ну, звісно, якщо ти знаєш, що тут відбудеться ось таке, то ти взагалі по-інакшому граєш цю місію. Але ж, блядь, ну тут ж дізнатися, що таке станеться, ну...
Объект атакуют.
Мародер на связи.
Прям так це все розіграється, це ж майже неможливо. Я би просто хоча б свої війська відвів би, і мені б вже цього достатньо було.
Так и знал. Смерть. Курс задан.
Але ж я реально взагалі був, ну...
На базу напали.
А, воно ще й базу може зносить.
Объект потерян.
Ого. А який об'єкт там знищений?
Идет ремонт. Идет ремонт.
Ні, ну те, що обеліски ще й можуть будівлі зносити, це вообще, це інша справа.
Мародер на связи. Выполняю.
Объект атакуют.
Да.
Давай, щоб він ще полагодився зараз.
Так и знал. Все под контролем.
Ну, я зараз донесу його цю базу.
Уничтожить.
Подивлюся, що вообще буде далі.
Путь чист. Так и знал.
Бо мені ж по факту грошей просто не вистачило.
Им конец.
Блін, ну, ну насправді без цієї стратегії я навіть не знаю, як би я його зніс.
Строю. Выполняю. Вас понял.
Чи було б все так класно, як у мене зараз.
Мародер на связи. Уничтожить. Веду зачистку.
Це цікаво.
Боевой режим.
Це цікаво. Було б все реально так добре.
Полный вперед.
Блять, я не можу перебити йобаний цей завод.
Выполняю.
Давайте. Добийте, добийте завод, з іншим розберемось.
Веду зачистку.
О, все, є.
Да.
Давайте на похил.
Вас понял.
Хай обеліск спрацює. Все, є.
Мародер на связи. Так и знал.
Добиваємо тут. Ну, хоча насправді я цим ядерним ударом можу йому знищити
Объект потерян.
Боевой режим.
всю техніку. Це, напевно, навіть важливіше. Бля, ну в мене проти повітря вообще нічого нема.
Курс задан. Следующий.
Вообще нічого нема проти повітря в мене.
Вперед.
А мене просто заїбуть скрінівські оці авіації.
Объект атакуют.
Так и знал.
На базу напали.
Им конец.
Та йди нахуй.
Мародер на связи.
Ой, П П О краще не знищувати.
Задан. Так и знал.
Якщо я знищу П П О, я собі гірше зроблю. То добиваємо оце все.
Уничтожить.
Все.
Смерть.
І дивимось, що воно мені нарахує по додатковим завданням.
Задание выполнено.
Вперед!
Є. Знищили ми сили G D I.
Объект атакуют. Задание выполнено.
Мародер на связи.
Ну, коротше, завдання якесь дивне. Ні, воно, звісно, прикольно, що Кейн живий. Я навіть, якщо чесно, не встиг зрозуміти, що відбулося в плані сюжету, бо я був зосереджений на виконанні завдання. Ну, нас заставили брати.
Быстро же вы меня похоронили, братья.
Ну, було.
И как только вы могли подумать, что я не предвидел случившегося в главном храме, что не я спланировал все это?
Так він це ще й спланував.
Конечно, я не мог предположить измены, и предали меня мои собственные войска!
Из всех ошибок Киллиана имя им Легион, самое страшное в том, что она считает гостей большим врагом, нежели ГСБ. Это противоречит всем планам Братства. И она должна быть наказана. Возьми своих лучших бойцов и отправляйся на штурм австралийской базы. Киллиан сейчас там. Если возможно, постарайся захватить ее живой, а остальных можешь не щадить.
Ніхуя собі, навіть так. Тепер найцікавіше. А, н- похуй на двадцять п'ять тисяч, все, слава богу. Окей. Ну да, нас же наїбали, ми ж не знали. Все, нам все зарахувалось. Чудово. Е, добре, друзі, коротше, ось такий поворот. Е, Кейн живий. Далі будемо розбиратися з Кіліан вже завтра на Ice Rock. Ayers Rock. Е, дякую вам за перегляд. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. Ну і окремо буду вам вдячний за коментар від семи слів. Якщо ви додивились до цього моменту, то я думаю, вам не байдуже на те, як буде розвиватися цей канал. Е, ще раз велика повага вам. З вами був DuxaUA, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Ми живемо. Це геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.